Усім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте нуль третє. Ми в підвалі. Війна продовжується. І наша Бабайота продовжує приносити плоди, як ізраїльська земля. Сім разів на, на рік. Зараз хочемо побачити дітей війни. Тих, що вона наплодила. Трошки ліжечко їй такі от несемо. Підгодовуємо її щовечора. Так як вона мамка-одиночка.
Я буду нести.
Так, ідемо. Я забув фонарика.
У мене, напевно,
Бабайота! Бабайотка! Дивіться, як вона дзиркає оченятами. Бабайотка! Вилазь! Жрать принесли тобі. Кидай своїх дітей війни. Водички принесли. Вилазь! Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Так, вилізла наша бабайотка. Вона отелилася в цьому підвалі, в цій погрібній ямі. Вони закриті щитами, хтось позакривав цю яму. Шкода, фонарика нема, не видно нічого.
зараз я посиджу.
Я зараз хочу просто убрати ці щити і положити ось цю коробку з м'якою курточкою, щоб дітки там не лежали в тому хламі, бо там одні палки з кирпичами.
Чекай, я посиджу. Боже, біленьке є.
Да?
І сіреньке. Такі хлюсенькі зайчики.
І зараз будемо їм місце мастити.
Там їх двоє.
Ладно.
Боже, які вони хороші, вони там гарно лежать. Боже, дивіться, які хорошенькі. Ой, боже, які малесенькі коцики.
Ой, маленькі які.
Сладкі є такі мальчики, сладкі є. З дівчонками, да? Ховаються сонечки маленькі. Ой, такі хорошенькі, такі малесенькі такі. Ой, малесенькі, Бабайота, мама дивиться там. Мама оченятками яркими, кіцюнька, Бабайота. Ми твоїх діток не будемо красти. Ну, малесенькі кіцюньки, там двоє, біленьке таке ще є.
Так, одне бачу пепельне. Пепельне.
І біленьке потім є куточок.
А одне таке, як бабайота. Вони сліпенькі ще.
Сліпенькі, може це, може, зря ми це робимо.
Подивіться, які дітки сплять. Діточки, бабайотині.
Ось які малясенькі квіточки, такі ті сонечка, сонні шапочки. А Бабайота є. Хоч не будімо тоді, значить. Бабайота спить разом з ним.
Бабайоточка.
То я навіть скину їй це відео.
Да-да-да. Ось такі красавчики живуть тут у нас. Бомбоубіжище. Ми їх годуємо, дбаємо про них. Тому що вони частинка нашого життя. Ми для них всесвіт.
Давай очі.
Так, а де це? Ми повитягали цих маленьких, подивіться, які в них страшні очі, всі в гною. Кожне відео це, це окремий день.
Малесенький. Тю.
Ось ми одному промили глазики антибіотиками.
Бабайота, Бабайота прийшла.
Угу. Вже мамка нервується.
Маленький, зараз ми тобі їх дамо, сонечко.
Щас полічим дітей твоїх.
Дамо, але зла, диви, яка вона зла.
Ну.
Може, пусти Бабайоту сюди.
Зараз цьому протру глазики. З мене Марічка. На, ну цвіркни сюди. Все, все.
Зараз, маленький.
Пищить.
Зараз, сонечко.
Ну таке воно страшне, подивіться, яке воно страшне.
Ух, які страшні очі. Ми.
Я йому витру глазики.
Ммм, які страшні.
Так неудобно.
Ще кричить одне давай.
Так, ми обом промили глазики. Ну, глаза вообще страшні були. Особливо у цього. Але вже краще, вже хоч бачить.
О,
Такий гной був страшний. Просто страшно було. Зараз хоч глаза чисті, що в одного, що другого. Покажи на.
о, йому больно.
Ось теж. Гной повидаляли. Ну там третій пепельний є, але в нього глазики хороші, але ми теж для контролю їх побачимо. Ладно. В пепельного теж дуже страшне око. Одне нормальне, а інше жахливе. Зараз промию також йому.
Ой, сюди.
Все, протерли глазик йому теж. Звісно, глазик не в найкращому вигляді.
Бабайотка дивиться, так переживає за діток.
Але краще, ніж, ніж був. Не фокусує. Тут темно. Ні-ні, я ще застелю. Ось такий глазик уже хоч відкривається. І чистенький. Ось таке щастя.
Бабайотка, вона боїться.
Три хвостика. Ладно, будемо зараз стелити курточку. І будемо йти. Сьогодні двадцять дев'яте нуль третє. Ми подали цих кошеняток в групу в Фейсбуці «Кіт-пес». Вчора позвонила жіночка і виявила бажання одненького взяти. Ось додому принесли, промили йому очки, щось з очима страшне, що робиться. Ходили до ветеринара, ветеринар прописав каплі, отже лікуємо. Не знаємо, чи жінка ця захоче його брати, але таке нещасненьке. Ми взяли саме нещасненьке. Ось таке воно страшненьке, бідненьке, аж очей не видно. І стерилізувати її не можна, щоб не рожала, бо зловити неможливо її. Просто. Ось таке воно щастя. Хоч би його забрали.
Котик все наївся, да? Наївся малесенький, на. На, трошки сяду їж. Чуть-чуть, на. Малесенький такий.
Ой, прочекали ми сьогодні цілий день.
Цілий день.
Були сьогодні у ветеринара, купили капельки. Думали, сьогодні людина та, що телефонувала, буде, забере її. Але, на жаль, її ніхто не забрав. Несемо назад до мамки. До їхніх, до, до його братиків несемо. Так що маленьке сонечко повертається назад в підвал додому. Сьогодні третє квітня. Ідемо годувати малят. І закапувати їм очки. Хто така, а? Що робиш? О, бабайотка з маленькими своїми щуренятками. Вже сьогодні очки набагато краще. Дивіться, вже відкриваються глазки. Моє маненьке, красиве таке.
Сонечко. Ти вже хочеш, що вже до мами?
Вже дзвонили сьогодні дві жіночки, Кс-кс-кс, які бажають забрати малюків. Отже, якщо все буде добре, то ці малюки знайдуть собі дім.
Дім. Правда?
Кіцюнчик. Да?
Bye-bye.
Глазки вже в них доліковуються. Манюнька.
Все, ой, кілочка, давай потрохи.
Дорослішають.
Це всього вже драка.
Да. Добре, будемо замазувати очки і годувати. А це другий. Погляньте, які в нього очки красиві. Такі страшні були, гной білий вилазив. Аж вивернуті назовні були. Зараз вже самі відкриваються.
І красивенький хлопчик.
І видно, видно, е, як вони називаються?
Очки.
Да, самі зрачки.
Угу.
А це наш заброньований.
Бачу себе.
Ось яке в нього очко, було два поганих. Це ми йому щойно промили е, марганцовкою, розчином, ледве розовим.
Францовкою.
Кс-кс-кс-кс. Покажись.
Покажи, покажи, тут відвертається.
Ну, таке оточко в нього. Таке воно запливше, але воно було дуже-дуже страшне. Ось навіть в куточку видно вже сам зрачок. Воно було вивернуте просто. Були всі майже сліпенькі.
Що, не хочеш зніматися, да?
Кс-кс-кс.
Не хочеш то відео знімати?
Зараз будемо закапувати.
Каже, я вам не звізда, щоб ви мене знімали.
Ідуть всі на поправку, да? Ух ти! Годуємо маленького. Купили йому рисової кашки. Процес годування їм приємніший, ніж закапування очей.
Що?
Хай вилазить.
Вкусна кашка. Вкусна, правда.
Все, хватить. Так, це вже друге. Давай ну, попробуй. Будеш?
Це вкусне, це ж не каплі.
Він дуже вредний.
Да, це сам... Ой, диви, як понравилась йому кашка. Цьому теж кашка понравилась рисова. Молодця. Кля, вкусна. Вкусна кашка. Давай тебе підтримаю за свою попу. Так, давай головою по нам не дивися.
Давай.
Кусай. Ай.
Не хоче, диви.
Не хочеш, а чого ти не хочеш?
Зараза мала. Не хоче. Давай.
Чого ти не хочеш?
Ще чуть-чуть.
Твій брат так кусав вкусну кашку. Не хочеш, тобі не сподобалась каша?
Не хоче.
Не понравилась.
Так, зараз цей буде їсти.
Третє. Ти буде їсти?
Іди сюди. Будеш?
Покажи, що ти самий смілий.
Кабан.
Що, не хочеш? Давай цього показу відкривай. О, класна слюнка. Ай, вкусно. Вкусно. Не хочеш?
Все, наївся вже. Сьогодні п'яте нуль четверте. Друга спроба віддати люблячій сім'ї таке щастя. Очки ми вже йому як могли, так підлікували. Бачите, які гарні. Очки красиві. Трошки мутноваті, але процес іде до завершення.
Жіночка зателефонувала і готова його вже сьогодні взяти. Зараз будемо вести. Буде хлопець, цей жить
В селі.
майже в селі. Своя хата буде. Будеш господарем, мишей ганять. Так що бажаємо тобі гарної, гарної сім'ї. Сьогодні восьме нуль четверте. Настав той день, сумний день, коли треба буде прощатися з цими маленькими і відривати їх від мамки. Це дуже добре, що ми їх віддаємо в люблячу сім'ю, але водночас серце болить за їхню мамку, яка буде їх шукати, плакати за ними. Да, як шкода просто відлучати їх від мамки. Вона наче відчуває. Ніколи так не йшла в коробку. Як шкода. Ну, але якщо їх тут лишити, їм тут буде кінець. Вона ніколи нам так не довіряла, вона завжди на відстані від нас. А зараз вона просто віддалася вся нам. Виявляє свою довіру. Попри те, що вона ні до кого не йде в руки. Ніколи. Очки ми їм пролікували, наскільки могли. Пройшли курс лікування, спасли їм очки. Одне очко в цього тільки так запало, ну, але добре, що гной не тече. Цього також гарні очки, він такий був страшненький, як ви бачили на ранішніх, на давнішніх зйомках, кадрах. Ну, трошки сльозиться і все. Ну, не дивно, того що живуть вони тут в землянці. І тут не ті умови для їхніх очей. Але гарний красунчик такий.
Медведик, медведик, медведик.
Медведики такі. Шкода мамку їхню якось, вона бідна біля них так сидить постійно. За нами пильно наглядає, щоб ми нічого не зробили малюкам, але вона настільки Виявлять почала нам довіру. Вже й до рук іде, і лащиться. Розуміє, що нічого поганого ми не хочемо зробити її малюкам і їй самій. А так бавляться. Скачуть. Півтора місяця. Цього біленького віддаємо одній жіночці. Якщо, звісно, заберемо. А цього сіренького забираємо ми. Нарешті умовили свою валіде, мамку. Верещала трохи, але буде бабі такий внук, помощник. <laughs> З таким одним глазом, як в пірата. Так що буде нова рубрика із відео «Життя ровенського босяка». Назвемо його Босяк, я думаю. Він дійсно як босяк, чогось мені нагадує босяка. Колись таке мишеня бачив в дитячій книжці ще в дитинстві. Босяк його називали. І воно схоже на те мишеня. <laughs> І от босяк. Босяк!
Босяк, босяк.
Босяк! Ровенський босяк. Все, дякую всім за увагу. Одне покоління котенят ми врятували. Це було просто цікаво. Всім bye-bye!